Так, буду я займатися зараз чисткою своїх кастрюль. Хочу до Пасхи привести їх до ладу. У мене ну, не такі вже геть і брудні, бувають і гірші кастрюлі. Я їх мию і зовні, і всередині завжди, але все-таки вони зовні, як бачите, дуже такі брудні. Сьогодні буду експериментувати, буду використовувати два види, при яких буду чистити кастрюлі. Побачу, який з них буде ефективніший. Одним я способом буду робити таким, як завжди. Ось ця дуже така заляпана. І, до речі, у цих кастрюльках із подвійним дном ось ці такі різьблені хвильки, вони взагалі не відмиваються. Чим я тільки їх не пробувала, вони не відмиваються, і тому я хочу саме ось ці проекспериментувати. А маліровані каструлі дуже класний є спосіб, дуже класно чистить, тому маліровані буду одним видом чистити, а ось ці іншим. Якщо буде хороший результат, то, можливо, наступним разом і буду маліровані каструлі так само чистити. Показую вам свої кастрюльки до. Також у мене велика завжди проблема із сковорідками. Ось тут вони мастяться і зовні також вони нічим не відмиваються. Пробувала я різними засобами, але толку від цього немає. Сковорідка ця майже новенька, я її нещодавно почала активно користуватися нею, і вона вже в такому стані, не знаю, що буде з нею далі, тому треба чистити. Також буду експериментувати іншим видом, ніж я буду робити маліровані каструлі. Також у мене є кришки, як бачите, там ось така щілинка, і туди завжди потрапляє якийсь жир, і вона дуже погано відмивається. І так, маліровані каструлі я буду виварювати із кальцинірованою содою. Цей спосіб мене навчила мама, досить ефективний, дуже класно чистить, просто варите кастрюлю. Пізніше дістаєте, і поки вона тепленька, гаряча, чистите, все ідеально відходить. Ну, а не маліровані, а з нержавіючої сталі я буду чистити ось такими капсулами. Це для посудомийки, купувала поштучно, нарешті в мене до них дійшли руки. Буду тестувати, сподіваюся, що в мене все вийде і не доведеться нержавійку мені ще виварувати, чистити дуже довго, тому буду пробувати ось такі капсули. Все це буду заливати гарячою такою кипятком водою, замочувати там кастрюлі, потримаю і буду пробувати чистити.
Також буду знову чистити чайник. Взагалі, хто думає на рахунок електричного чайника нержавіючої сталі, не беріть, тому що будь-який дотик на ньому видно. З маленькими дітьми це взагалі жах, вони постійно чіпляються до того чайника. Також пошукаю кислоту, його треба виварити, почищу сьогодні. І також хочу сьогодні ось ці решітки також спробувати відчистити із камфорками. Думаю, у мене це вийде, тому що в мене буде дві води, одна із содою, одна із капсулами для посудомийки. Тому, сподіваюся, це все буде чистеньке. І хочу ще витяжку помити сьогодні. Ну, ось такий в мене план дій. Є в мене ось така величезна кастрюля, я в ній зазвичай виварюю все. І вона така страшненька всередині. Сода кальцинірована не допомагає, щоб це все відійшло. Я вже пробувала, можливо, допоможуть капсули. Ну, побачимо. Ось таке її також тут треба помити. Вона в мене зазвичай стоїть на балконі, але сьогодні буду користуватись.
Я вже набрала в чайник води, знайшла в себе лимонну кислоту, так виварюю чайник завжди. Ефективно кислота справляється із своєю роботою, немає ніяких нарікань, не користуюсь ніякими таблетками від накипу або порошками. Проста звичайна лимонна кислота. Поставила, прокип'ятила і все готово.
І так, прокип'ятився мій чайничок, гарненький. Слухайте, хотіла вас запитати, <laughs> як ви ці носики чистите у чайниках? Як бачите, у мене ось там такий наліт. Я пробувала брати серветки такі паперові, намочувати в цю саму рідину із кислотою і викладати туди. Але, ну, як такого ефекту воно не дало. Я не знаю, вже цього носика я скільки разів не чистила, нічого не допомагає. Може якось занурити його туди, в цю суміш, але ну, тут все-таки кнопка зверху, і я боюсь, що воно все-таки потім мені аукнеться. Тому не знаю, спробую знову так само серветками тут закласти, почищу. Ось тут, ну, взагалі, жахливий чайник, і такий він робиться буквально за пару днів. Зверху я його протираю часто, а от зсередини сьогодні саме чищу. І тут у мене помічничок. Поки в мене гріється водичка, Вова в мене переставляється кастрюлями. Добре, що вони не скляні.
І як бачите, чому в мене на підвіконнях немає ніяких вазонів. Геть все я позабирала, і мікрохвильовку забрала, і чайника мусила звідти забрати, тому що діти постійно на вікні, постійно заглядають, і мені немає як, <laughs> немає куди тут ставити. Тут у мене розважальне місце для дітей. Бачите, у нас знову падав сніг. І така погода, що не хочеться нікуди йти, плюс до всього діти хворі і ще так нормально хворі. Василько дуже сильно кашляє, у Юрчика страшне болить горло, ми лікуємося і сидимо вдома. Да? Ти будеш мамі допомагати кастрюльки мить? Да, будеш мити з мамою кастрюльки? <laughs> Да, будеш допомагати мамі. Да, помічник малий.
Набрала я велику миску води кип'ятку, вкидаю туди капсули для посудомийки і буду пробувати чистити. Замочила сковорідку і одну кастрюльку, взяла мочалку і подивіться, який класний результат. Відразу тільки вона трішки полежала і вже можна терти.
І якби максимум, що з цього чайника можна зробити, це ось. Вже такий, який він був, ніколи не стане. Трішки носика там вимила, наскільки змогла. Зараз, ну, загалом там не видно. Тут також прокип'ятила вже звичайну воду.
Ну і продовжую далі чистити кастрюлі. Вирішила, поки вода гаряча, класти туди по декілька штук. Перевертала їх то на бік, то донизу дном, то самі ось ці вушка, ручки. І ви знаєте, капсули мене дуже здивували. Я вирішила взагалі не виварювати кастрюлі, вирішила чистити таким чином і емаліровані, все ідеально відходить. Взагалі це самий найлегший спосіб, який взагалі я раніше пробувала. Не бачила я такого результату ні від якого засобу, ні від антижиру, ні від якихось там таких звичайних засобів, які саме пише для кастрюль. Ідеальний спосіб, навіть якщо у вас нема посудомийки, можете брати і таким чином почистити геть усе.
І так, дівчатка, відмила я кастрюлі і чистила я Тільки капсулами для посудомийки. Дуже мені сподобалось, дуже класно. Виварювати нічого не потрібно. Все навіть можна загалом майже не замочувати, там щось хвилини 2-3 і можете мити. А всередині я не намагалася відмити, тому що, ну, вже цим кастрюлям, якщо я не помиляюсь, років 13. Так що, ну, вони і так добре служать. Так, і дивіться на рахунок ось цих. А взагалі мені дуже сподобалось. Мені єдине не подобаються самі ці кастрюлі. Тому що, як ви бачите, є такі пожовтіння на цих хвильках. Зараз я вам покажу. А, ось тут видно. Це не бруд, це не нагар, це не зрозуміло що. І його неможливо відчистити нічим. Чим я тільки не пробувала. Загалом воно не допомагає, плюс до всього в якійсь із кастрюльок, ось навіть тут видно, подвійне дно починає відпадати. Мені треба буде <laughs> міняти кастрюлі. Не хочу це робити, поки ми не підемо в будинок, але не знаю поки. Так що, якби не ось це потемніння, загалом результат мені подобається. Як воно діє на кастрюлях? Якщо частіше робити таку чистку, то, звісно, не довелось би мені залишити тут руки свої, бо нігті вже буду відстригати повністю. Цього пальця я повністю стисала драчанкою, бо я все хотіла пришвидшитись і загалом палець болить. Зараз буду мастити якимсь кремом. І на сковорідку нічого не допомогло. Не знаю, буду шукати ще різні варіанти, як можна відчистити її, тому що я її замочувала саму першу і толку немає. Так що сковорідку буду ще шукати варіанти, як її можна відмити. І ще одну річ я відчистила цими ж самими таблетками для посудомийки. Водичку я не виливала, прямо в неї відправила ось ці горілки, все повністю, і решітки. Ви знаєте, що решітки я вже Я вже не знаю, скільки років їх не бачила такими. Коли я їх намагалася різними їдучими засобами відмивати, ефект був, але не настільки. Скільки я не перепробувала засобів, і якби ж то я цю решітку ніколи не мила, так я ж її мию кожен раз, як мию газову плиту. І ви знаєте, що тут, до речі, Вовчик вкрав цю кришечку, і я її не можу знайти. Завжди лізуть вони на підвіконня і крадуть, то буду шукати. Так, повернемося до газової плитки. Загалом я хочу взяти ще дві таких капсули для посудомийки і замочити знову ці решітки, тому що в деяких місцях ще позалишалися такі невеличкі, бачите, нагари. Їх я також хочу прибрати, але не хочу вже терти. Знаєте, я вже пальці стерла на кастрюлях і не хочу я тут цим ще займатися. Звісно, я зішкрібала трішки ножиком, але воно все ідеально зішкрібалося. 5 хвилин полежало в цій водичці, позішкрібала ножем, трішки потерла і все в ідеальному стані. Не дійшли в мене руки цього разу до своєї витяжки. Є в мене ідея, як її відчистити так, щоб я взагалі до неї не підходила. Загалом покажу вам у наступних відео. Нехай тільки я трішки пороблю свою іншу роботу, тому витяжкою займемося пізніше. Решітку я буду замочувати ще, тільки треба купити ці капсули. Ну і кастрюльками я задоволена. Все дуже чистеньке, класне. Якщо ви не маєте посудомийної машини і хочете спробувати, купіть собі такі капсули. Їх продають поштучно, не купуйте упаковку, тому що багато хто купив упаковку і їм не сподобалось. Я, до речі, в магазині, як буду брати їх ще, то запитаю, якої саме фірми і якого виробника я брала капсули, тому що піду в той самий магазин і там само візьму собі повторно. В мене є ще дуже багато ідей, як можна використати ці капсули. Буду експериментувати, ділитися з вами, тому підписуйтесь на мій канал. Будемо наводити чистоту перед Пасхою. І побажаю всім мирного неба, швидшої нам перемоги. Да? І до нових відео. <laughs> Папа. Махай, папа. Папа. Папа.